Has spoken. In recognition of thy incredible skills, he granted thou the important title of a new provincial governor. Step up, Nuwa's dear child, for behold, that is the destiny thou've been made for. First, Your Excellency, you must build a yamen, the heart.
Всім привіт! Ми починаємо проходити гру Celestial Empire. Це вже повна версія гри. В демо-версію ми раніше грали. Всім приємного перегляду. Так, це китайська містобудівна стратегія, якщо можна так сказати. Так, що я хотів зробити? Початкова з ресурсами початкова. Мені потрібно максимально рівно. Але ні, не вийде, тому що там реально потрібна вода, оскільки я пам'ятаю. Тому якби, типу, ось так зробити.
Our citizens can't just wander homeless.
Так, тут нам я зробив, щоб не повністю навчання показувало.
Let's provide them with cottages.
Так, далі нам потрібні будинки. Добре, давай зробимо. Хай буде ось так. Проведемо ось сюди. Житлові квартали в нас будуть іти десь сюди. Давай збудуємо три. Ось так. І потрібна дорога, тому що потрібна дорога. Добре, ну ні, добре, нехай для початку буде ось так. 6. Так, нам ще потрібно. І все, з цим ми розібралися.
With your citizens growing in numbers, you must remember that their needs grow as well.
Так, нам потрібно 150 мешканців.
Your responsibility is to fulfill them.
Так, це нам не Ні, нам не потрібно. А тепер нам потрібно. Тут вже доступний рис, так? Бо того разу там було недоступні всі вдосконалення, а зараз я ж думаю, якщо це версія повна, то теоретично. Давай. Ні, ось так я зроблю, що там можна було на випадок чого воду провести. Це що в нас, чекай, я забув? Що це? Ай, ні. Рисова ферма, ну мені ж потрібно, типу. Все. Вірно. Добре, давай це вознесем. Оце так. Мені здається, ось так можливо. Так, все чудово. Рисові поля. Так, ми поставимо. Ні, давай ми тоді тако зробимо. Ось так зробимо.
Your Excellency, as the city grows, so will hunger.
Ну да, вода, я знаю, що вода треба.
Rice fields are key to feeding your people.
Ой, ні-ні-ні. Чекай. Будемо робити все трішки не так. Економити кожну цю. Це має бути ось так. Я не пам'ятаю, оце що воду.
Our rice supplies are insufficient.
Ага, вода ось. Далі я за воду пам'ятаю, що потрібно два поставити. Тепер я за воду і потрібно ось цей канал поставити. І вони між собою повинні бути з'єднані. Тоді вода буде подаватися достатньо. Так, тепер мені потрібно тут рослинки. Ну, насправді, ось так я теж зроблю, тому що мені так потрібно. І оце, і це сюди проведемо. Все, тут воно буде рости. Чудово. І тут в мене ще є можливість їх ось тут поставити. Ага. Ні, в принципі, норм. Так, там у нас купа всього. Потрібно люди, щоб були. Так, що там збудувати? Science дослідження, де воно? Ага, все, все, все. Чекай. Все, я зрозумів. Дослідити потрібно. 50 нас поки що немає. Я забув, де знаходиться. А ось, от що то я давно її грав. Давай в такому випадку ви тут. А, хай буде, вони будуть робити дослідження. Все, нам ліс потрібен, бо в нас матеріали закінчуються. І не забувати, що тут відбувається всяка дичина у вигляді з демонами, зі всім іншим так. To connect river pump to 142. В смислі? А, блін, ні-ні-ні, все, все, да, все вірно, я зрозумів. Зрозумів свій косяк. Так, воно пройде аж сюди. Ну, нам і не потрібно. В принципі, сюди і не потрібно. Так, я все законектив. To raise to 4 2. Ага, вона збільшується, цим ми справимось. Так, inventory workshop. Так, де, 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 де? Ні, warehouse, grain. Ні, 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 ні. А workshop, де він, цей workshop довбаний? Ага, ні, чекай. Ні, outpost, чекай, а де workshop? Ні, та я workshop збудував. А, два, блін. Та, але що дасть мені два, якщо тут. Нехай буде, але мені здається, що так. Мені 100 дали, так?
Well done, Governor. Your action has brought new knowledge to the city.
Де я забув? Ага, сюди я буду через це робити, бо я забув, де знаходиться цей.
Governor, the harvest.
Тепер мені потрібно обов'язково це дослідити. Це тут. Ага.
Скільки в мене є, давай 20 я зможу собі ще дозволити. І тут є 60 маркет, поки що я не можу собі цього дозволити. Отак, добре, хай буде все вдосконалення. Я навіть не читаю, але воно там потрібно.
Begins thanks to you.
Для того, щоб люди були. Ну, не знаю. Давай тоді отако 2. Нехай буде. Чудово. Тут більше людей, тепер воно на це вплине, вони більше будуть, швидше будуть цей. 20 за хвилину? 27 за хвилину. Чудово, ну в мене з грошима мінус, потрібно щось налагодити. Добре. Я вже зачекаю, поки люди збільшаться. А, вони збільшуються. Щоб серію, типу, не затягувати. Це людей достатня кількість.
Embracing new possibilities. Consider unlocking new technologies.
Воно хоче ще більше людей. Але щоб зробити ще більше, я це так зроблю, бо там можна буде поставити якийсь маркет, чи що. Давай ми зробимо тоді в такому випадку ось сюди теж. Ось так. Я просто... Мені не вистачає рису, і в мене, на жаль, мені потрібно дослідження, тому що... Чекай, де воно? Ой, ні, апгрейд нам не потрібен. Ось так. Я забув просто, де воно. Мені потрібен... А, блін, чекай, це ж я затупив. А, ось тут воно, чекай. Ліс, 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 десь тут. Я ж бачив, де воно? А, ось. Тут скільки відсотків? Тут показує десь, скільки воно, за яку площу покриває в відсотках десь, ні?
With your city's fast growth, there will come a time for heavenly judgment. In order to seek the gods' validation, you must build an altar as a place to make your offerings.
Добре, в такому випадку давай поставимо ще раз. Зробимо, типу, ось так. І ось тут виробництво повністю весь цикл поставимо. О, ні, чекай. 90. Я знаю, що складу немає, але поки що він полюбе має поставитись. Так. Склад поряд, ось тут він, да? Блін, але ж... Окей, добре. І це ще не весь цикл виробництва. І ось це поставити. Оце я поставлю ось тут. Щоб вони встигали це все обробити, зараз подивимося.
Hard work feeds the family.
Так, з цим я розібрався, бо в мене тут матеріали закінчуються і... Ага, ні, в мене їх багато, тоді на переробку поставимо дві. Стосовно рису, рису не вистачає. А, рис, рис, рис. Якщо я ось тут... Чекай. Але ж, по ідеї, я б тут склад би поставив.
Блін, а де найближчий склад? Блін, вони будуть йти аж сюди, але в мене матеріалів біда просто. Ну, доведеться ще один склад ставити. Хоча вони поки що справляють. Так, склад буде тут. І рис. Де цей рис? Знову рис. Можливо, тут ще щось буде ставитись. Добре, давай зробимо ось так. Ну, а де її можна цю поставити, дурню, що ви показуєте? Ага, воно не... Ні, це я туплю.
我的关节开始疼了。
А чого в смислі немає контакту з дорогою? Це що за прикол? Так, а що ти хотів, щоб я поставив? Ну, добре. Ну, оце я хочу ліквідувати. А, добре. І тепер поле. Це ми можемо його спокійно. Ну, все одно доведеться його перебудовувати, то яка різниця, як воно буде. Все? Так, вода підведена. Так, оце теж працює, бо рис у нас прям біда, він закінчується, але тут і гроші мінус. Добре, я хочу подивитися, щоб додати ще якісь матеріали, щоб я собі знав. А ні, тут гроші. Ні, добре, тут хай будуть гроші. Тут я, мені здається, міг поставити. А, ось воно. Ага. Все, ось дослідження, я знайшов. Ой, давай, я не знаю. Типу, подивимося, що воно відкрите, бо в демо-версії, воно подивимося, воно не перекрито. Закрито. Ні, то, що воно закрито, це зрозуміло. І там в кінці це вже. Блін, мені здається, було більше. Але неважливо. Декорації чудово, ми відкриємо цю ферму. І одяг, виробництво одягу я відкрию, це мені обов'язково треба. Це щоб швидше працювало. І маркет мені теж потрібен. Декорації я теж відкрию. Хорошо, добре. Маркет, маркет, де цей маркет довбаний? А, ось, це що таке? Маркет. Невже його справді ось так краще ставити? Добре, нехай. Так, алтар, так, ага, я неправильно зробив. Де цей вівтар? Ага, алтар, 150. Ну, у мене поки що немає, тому вам доведеться, панове та панове, почекати. Ой, стосовно води. А що тут? Добре, давай я спробую. Рис є, а є одяг. Оце щоб.
Ай, добре. Я оце зруйную. Просто не знаю, чи воно буде качати воду так далеко. Я не пам'ятаю, мені здається, що не буде, але зараз подивимося. Все, воно далі не йде. Мене то, в принципі, і влаштовує, що воно не йде далі, але... А тут я зробив проблемку велику, мені здається. А ось так ми можемо це зробити? Ми можемо ось так воду пустити, так? Ну, вона піде сюди теоретично, звичайно. Насправді мені потрібно, щоб воно воду качало. Це набирає, а це качає. Отак. Так, що там, вода пішла? Ага, тут нам хоче, щоб ми зробили вибір. Вони хочуть, щоб ми або людей одягнули, або відхилили. Ну давай, це ж наше завдання. Чому ні? Ми ж повинні людей одягати.
Little by little, warehouse fills up.
Ой, чекай, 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 тут мені не потрібно.
Machinery must be connected to an already built one.
Тобто, а в мене є одна... Хай буде добре, давай тако. Просто не знаю, чи... А, воно не йде далі. Добре. В такому випадку я ще раз зроблю оцю дурню, правда, я даремно витрачаю гроші, мені здається. Все, чудово. Тепер ми можемо робити ось сюди його. Ні-ні-ні, не це, а оце. Ой, блін. Оце. Все чудово, але в мене є інша ідея, тому що я думаю, що таке мені краще підійде. Ось так якби. А, воно туди не проходить. Та, в принципі, не потрібно. Так.
Our tailors will be sewing for weeks with what we've gathered.
Стосовно одягу, нам тепер ще одяг потрібно виробляти. Давай. Даремно дуже не хочеться витрачати територію, але нічого не зробиш. Так, воно йде, що тут у нас по одягові, я добавлю сюди плюс. О, мені це подобається, що тут можна... Такого в інших іграх я не бачив, типу, що можна додати сюди ресурси, які ти хочеш бачити. Так, ось сюди нам хотіли, щоб ми оце додали, бо там їх потрібно просвітлити, не знаю, просвітити.
People are happy to live here and want to support the city.
Ого! Ой-ой-ой.
Consider increasing taxes.
Ну давай. Добре, чудово.
Choose your godly patron.
Ми підемо куди? Дракони, мавпа, це всі їхні символи китайські. Давай підемо в цього змія, як завжди. Наш патрон.
Place shrines and gather followers to protect your city from nasty demonic creatures, Yoguai.
Так, одяг 80%. Одяг 80%. Добре, а що?
Ну, я не знаю, якщо чесно. А, гра на паузі, продовжуємо. 85, я хочу подивитися, чи. А, все, воно зросло. City Building. Так, follow. Чекай, що з цим? Ага, нам потрібно його відкрити. У нас є ще на це матеріали? Ні, work, оце нам. Все. Це, типу, щоб ми просвіщали цих людей. Бо буде біда потім, там потім нападуть демони, типу, і все, і буде біда. Ну, давай. Тут один. На цю вулицю два. Я знаю, що воно забирає в нас ці, але. Типу. Давай я буду ставити ось тут десь, а отут. Все, воно майже покриває 100%. Так, що там воно покриває? Дві. Ага, так, Building Connection. Все. З цим ми розібралися, правда, у нас там мінус 500, і воно, ну, погано, до речі, збільшується прям капітально. Біда, біда. Десь є тут смуга, я бачив, що можна. Так, відкрити фонтан момент. Так, в технології Place the base. Так, побудувати базу. Ой, що ж воно хоче? Ага, це, типу, ми можемо купити захист. Ну, в нас немає поки що де його взяти. Бо у нас 600 потрібно, у нас тільки 138, ми не маємо просто де його взяти, тому тут без варіантів. З одягом у нас, ну, біда, звичайно. З одягом у нас на зиму біда. Ось так. І зразу я поставлю виробництво, бо його реально не вистачає.
Winter is coming. Prepare supplies of wood and food.
Зима і рухається швидко, та я знаю, але в нас рису немає. Нам його ще й, до речі, не вистачає реально.
This harvest will be unmatched.
Так, отут що у нас з рисом? Тут 27, і воно прям, ну, мало його дає. Просто поле дуже малого розміру. Але якщо.
Your city grows in knowledge.
Можна, до речі, ось так зробити.
Consider spending your science points.
Це, звичайно, економія така собі, бо тут треба дорогу далеко провести. А тут є свої плюси, типу.
Ну, нехай. Тут просто мені потрібно більше полів. Ось так. Ось так. А ще потрібно? Все, можливо, воно буде швидше рухатись, і у нас буде більше, бо в нас дуже мало цього, нас просто не вистачить. І з одягом у нас теж проблема, тому що ми можемо якось його пришвидшити.
Ruins doing your job.
Я пам'ятаю, що можна було більше працівників, а тут 30 з 30. Немає, все, у нас поля вже закінчуються, і я не знаю, чи ми цю зиму переживемо. Нам потрібно пам'ятник розблокувати, і вони хочуть, щоб ми його поставили, такий, я, правда, не розумію, який пам'ятник. Salt. Фонтан. Ага. Фонтан. Я забув, що фонтан там потрібно. Да, 35 у нас, звичайно, просіло капітально воно. Чекай. Фонтан, please, for. Блін. Мені не подобається, якби воно було трішки більше на один цей. А можна його ось тут просто поставити. Але ми ж зиму не переживемо. Ні, ну 10 оцих у нас є. 7, з цим буде проблема. І тут одяг 5, у нас 9. Може не вистачити. З чим тут блок немає? Ну, у нас ще ось до 4, а у нас дерева закінчуються добре. Хоча що тут доброго? А оце давай ліс спробуємо десь.
We are out of law.
All offerings have been delivered. Now, finalize the construction.
Нема продукції, я знаю. Не підвисай, будь ласка. Ага, нова епоха крафтмени. Так. Не будемо ніяких фестивалів, будемо будувати, нам то більше потрібно. Зиму майже пережили, одяг в нас трішки є.
Governor, our rice reserves are dwindling.
З деревами в нас прогрейд, пасаж, контеж. Так, добре, там апгрейднути. Що апгрейднути ти хотів?
Youguai are coming to our village. Religious buildings placed in the vicinity of houses can effectively scare those demonic creatures away.
12 day next до нового сезону. Ну, так, в нас зараз буде біда. Вони хочуть, щоб ми проапгрейдили до нових будинків, але я поки що не готовий до цього.
Чорна магія прийшла. А, воно захищене, якщо цей. Добре, я знаю, що треба зробити. Тут теж вони будуть просвітлені, як здається, і воно, типу, не зможе на нього сильно діяти. Все, я зрозумів, що потрібно робити. Їх потрібно буде натикати таку кількість, що просто мільйони.
Youguai have retreated thanks to your well-built city. No harm was done.
Все, ми врятували місто. Добре, я будинок проапгрейдю, але пізніше, тому що в мене ще тут є. Мені ще потрібно подосліджувати оце все. Раз, раз. Оцього ще нема, бо в нас не відкрито воно. 600 одиниць, це я добавлю. А це я хочу відкрити. Це я теж хочу відкрити. Тобто, поки я все не відкрию, я не буду переходити в нову епоху. Мені ще ось це все повдосконалювати, а далі я перейду в нову епоху. Ага, це ми не можемо змінювати. Тут ми. Я майже все пройшов, але в нас вже немає матеріалів. Я поки що не можу перейти туди, бо в мене ще проблема. Ресурс нет продукції. Нема продукції де взяти. Ну, я знаю, що нема де взяти, але що поробиш? Де я її вам візьму, як немає де? Добре.
Your city is growing in faith. Consider spending faith points.
Потрібно, щоб вони трішки швидше працювали, але поки що ніяк. А, все, ось воно піде зараз. Вони відновилися. І мені потрібно ще раз оце посадити ще десь ліс. Хай буде тут. Як вони його будуть доставляти і садити той ліс, я уявлення не маю. Тому вам доведеться ще почекати. Ще в нас майже 100 штук є повністю. Оце в нас проблеми із одягом. Оце да, оце реально біда. Це, мені здається, так вони будуть швидше. А, ось воно що. Я ж забув, що тут можна додати. Я ж казав, що я щось завжди впускаю.
We keep this pace, the city will have food for months.
Так, з одягом зрозуміло, і тут я хочу теж це зробити, працівників. 40, щоб вони даремно не стояли. Де в нас є мінус по людях? Ні, в нас ще є, там 100 ще в запасі є. Давай сюди, щоб швидше вони ефективніше працювали. Бо з одягом у нас реально проблема.
With this pace, the city will rise faster than ever.
Так, тут є. І тут я добавлю. Скільки є? 109. Тобто я ними можу отак робити. Так, сюди я не можу. Що це? У нас немає цього. Давай ось так ми проапгрейдимо. Щоб воно не брало скільки ресурсів. Якщо це можливо, чому ні? Так, що тут по працівниках? Я тут не можу їх додати. 25 з 25.
Потім оце піде, я зможу швидше доставляти тваринами.
This way, not a single mouth will go hungry.
І що тут таке? Краще. А там мінус 700 у мене вже. Ой, як згадаєш, що туди, куди доходиш, буде просто біда. Так, все, одяг пішов.
From sunrise to sunset, we work with pride.
Що скажете про це? Так, ага. Добре, тут більше не... Ага. Показати пріоритети. Так, що це нам відкриється? Сіль. З сіллю там взагалі біда в мене була в демо-версії, я не міг ніяк розібратися, чому воно не видобувається. Так, з цим добре. Чому? Що з тобою не так? Немає продукції. Ну немає. Чи нема де зберігати продукцію? 107 більше не набирається, бо нема де зберігати? Ні. Це є де. Так, я думаю, на цьому першу серію можна завершувати. Всім дякую за перегляд.